А які red flag и у стосунках?
Напевно, що коли він дуже багато говорить і не виконує. Тобто, коли дуже балакучий, але на ділі нічого там не стається. Для мене red flag – тусовщик. Та людина, яка любить там тусуватись по клубах. Я ніколи, до речі, не була в клубі.
Ви давно в стосунках?
Дев'ятий рік пішов, мої одні єдині стосунки за все моє життя. Ну, серйозні стосунки.
І ви вже дружина, так? Чи ви?
Так, я вже дружина.
Покажіть колечко. Це ви з чоловіком почали підніматися з нуля, чи на той момент, коли вже почали зустрічатися, він вже заробляв якісь гроші?
Ні, ми почали зустрічатись, коли ми були студентами, коли взагалі в нас нічого не було, і ми разом розвивалися і разом ставали все кращими і кращими. І думаю, за підтримки один одного це якраз прикольно працює. Я думаю, найкраща порада — це розмовляти в стосунках. Це працює завжди, тому що коли хтось щось не договорює, замовчує, це потім виливається, накопичується якимось великим комом. Тому завжди потрібно розмовляти, одразу вирішувати якісь непорозуміння, тому що це значно легше, ніж потім, не знаю, сваритися. Не так посмажив яєчню, і вже починається величезна сварка, але хоча перед тим було ще дуже-дуже багато всього. Тому потрібно розмовляти.